Свято, і хлопцям будуть до Дня Миколая подарки, все. Загрузився мінімально. Шість комплектів нової шини. І вся міська рада допомагала. Чотири генератори, два дизельних і два бензинових. Бензопилки, тисячу п'ятсот скоб, тисячу квадратних метрів плівки, сто кілограм гвоздів, електросварка, станції для зарядки. Дуже багато товару. Все. Ну це дякуючи Погорілу Віктору Григоровичу, міській раді нашій Жашківській і так само Баштецькій сільській раді о, Мельнику. Далі родині Котко, родині Косенюків, родині Пісківця, родині Юрченко. І всім жашківчанам дуже хлопці і люди долучаються до цього всього. Велике їм дякую.
Знаходимося ми безпосередньо в Донецькій області. Являємося ми інженерними військами. Е, Виконуємо, е, такий у нас є гасло «Попереду перших». Наші хлопці виконують надскладні завдання е, в самому смислі попереду перших. Це саме сапери, е, саме інженера. Вони роблять дорогу для хлопців, штурмовиків і для е, решта військ, які виконують свої бойові завдання.
Дуже приємно, що, що такі бойові хлопці є.
Дивіться, це е, в честь вашої допомоги нам.
Дякую, дякую. Да, да, чекай.
Маленький такий подарунок.
Це, грубо кажучи, мінімум, що ми, що ми можемо зробити.
Мінімізований, да. На, на даний час це від, нам від хлопців вам розписали за вашу допомогу. Вдячні вам дуже.
Щиро дякую. Я скажу, ви не применшуйте, тому що це не мінімальний подарунок, це є частинка вашої душі, частина того, що ви робите. Тут ми говоримо про те героїчні якісь вчинки, а у вас героїзм, він щодня, і він у вас в побуті там, тому що ризикуєте життям і здоров'ям. За це вам щира вдячність. Ну, а от ми збираємо, хлопці прапори передають. Вони поки що в мене в кабінеті є, але, можливо, тоді передамо вже в нас історичний музей, вони у нас є.
Кого ще немає.
Тому це дуже цінні подарунки.
Дякуємо вам за це.
В плані допомоги ми е, дуже щиро вдячні громаді, е, людям, всі, які залучилися до цього. Е, Підтримка ваша просто безмежна. Е, Мало слів виразити нашу вдячність до вас. Хотілося ще сказати, щоб ви в нас вірили, ви нас підтримували е, і відносилися з розумінням, бо допомога потрібна кожного дня. Е, практично, бо зараз е, відбуваються такі часи, що ніби багато, але хлопці стараються все робити з такою інтенсивністю, що воно ніби все мало і мало.
Так наша Жашківська громада, маємо таких хлопців, не перебираємо, є допомога з Кам'янця, потрібна допомога, допомагаємо і за донати, які збираємо, і за кошти місцевого бюджету. Тому надіємося, що ми якоюсь часточкою долучаємось до пришвидшення нашої перемоги. Ну і молімося за те, за наших хлопців, бажаємо їм успіху, бажаємо їм життя, здоров'я, ну і для того, щоб повернулись живими і відбудовували Україну. Дякуємо.
Дякую вам.
Да.
Дякую. Щиро вдячний.
Вам, як волонтерам, щиро дякую. Ну, а ви вже будете звертатись безпосередньо, бо у вас такі права просити всіх благ для України і перемоги.
Обов'язково будемо, це робимо і віримо, що Бог допоможе нам, і ми свою справу будемо робити, кожний свою, на своєму місці.
Да, дякуємо.
Для перемоги.
Все буде Україна.
Дякуємо всім жителям Жашківщини за допомогу, яку вони нам от передали. Ми, які знаходимося зараз на Донецькому напрямку, виконуємо на Курахівському, Мар'їнському напрямку роботи. Дякуємо, хлопці, вам, ми вас не підведемо. Слава Україні!
Героям слава!